Ви знаєте про те, що є дві віри – Каїна і Авеля. Каїн і Авель, вони служили Богу. Авель приніс жертву Богу і догодив йому, Бог прийняв його жертву, а жертву Каїна не прийняв, тому що у них були різні мотиви серця. Авель робив від чистого серця для Бога, а Каїн тому, що так було потрібно. І Каїн розлютився, він став заздрити, задумувати проти брата і вбив його. Цим і показав свою віру бісівську. Багато людей вірять в душі, як і Каїн, але не в Бога. І саме мотиви його серця це показали. Те, що виходить з нашого серця, добро чи зло, і показує нашу віру. І часто буває, що ми зіштовхуємося з людьми, які говорять, я відношусь до цієї віри, або в мене свої стосунки з Богом. Знаєте, у сатани також були стосунки з Богом, але вони дуже швидко закінчилися, бо сатана мав свою думку і захотів бути Богом. І Бог скинув його з неба. Чи знаєте ви, що є багато вір, які вбивають християн, дозволяють вбивства, гоніння, знущання, гріхи? І тут можна чітко визначити, яким шляхом йду я. До прикладу, є віра Авеля, і вона прийнята Богом, а є віра Каїна, і вона не є прийнятою Богом. На неї Бог не відповідає. А намагатися купити Бога найкращою жертвою, але при цьому серце і все твоє наповнення – це ненависть, заздрість, жадібність, то ти просто в самообмані. Віра, де основою є ненавидіти, утискати, вбивати і гонити – це віра Каїна. Тому якщо є гріх, то його треба позбутися, адже він не дасть вам досягнути успіху в будь-якій сфері. У Біблії також написано, що ніщо нечисте у небо не увійде. Тому, друзі, нам потрібно Слово Боже на кожен день, нам потрібна жива церква, нам потрібно слухати духовних людей, які мають плід і результат, а значить стосунки з Богом. Напишіть мені, і я з радістю вам в цьому допоможу.